Добрий вечір. Події п'ятниці очима журналістів Ч С Н. Сьогодні про таке. Трьох дітей, які отруїлись клофеліном, вдалося врятувати. Кавуни у Черкасах продаватимуть лише на ринках, в магазинах та супермаркетах. Митець Віктор Співак відроджує старовинне мистецтво витинанки. Зробити доступне житло іще доступнішим доручив уряду прем'єр Микола Азаров. Мінрегіон повинен розробити механізми здешевлення будівництва і довести вартість квадратного метру до п'яти з половиною тисяч гривень. Це буде можливо, якщо будівельні компанії не платитимуть за земельні ділянки і зводитимуть цілі мікрорайони доступного житла. Аби будівництво було вигіднішим, потрібно використовувати вітчизняні матеріали та обладнання, а купувати лише технології, наголосив прем'єр. Під реалізацію цієї програми у регіонах вже визначено шістсот вісімдесят два майданчика. Щоб будівельники були відповідальнішими, глава уряду запропонував ввести суворіші санкції за зрив термінів введення в експлуатацію будинків або за їхню неналежну якість.
Є речі, які треба жорстко контролювати практично щодня. Так сьогодні квартири, які підпадають під параметри програми, складають у багатоповерховці від десяти до двадцяти відсотків квартир. Якщо не продана решта, де гарантії, що будинок буде введений в експлуатацію? Що люди отримують квартири у день, визначений угодою? Такі гарантії треба створити. Предметно працювати з кожним забудовником на кожному об'єкті.
Трьох дітей, які отруїлись в одному із сіл Канівського району, врятовано. Нагадаємо, кілька днів тому вони наїлись пігулок клофеліну, препарат, який приймають гіпертоніки. Малеча провела у Черкаській обласній дитячій лікарні шість днів. Двоє з них лежали в реанімації. Обставини справи з'ясовує прокуратура.
Дітям, що отруїлися від трьох до шести років, вони з двох родин. Поки батьки поралися по господарству, дітлахи гралися на подвір'ї. На присадибній ділянці у сараї вони знайшли прострочені пігулки клофеліну. Подумали, що то цукерки, тому й почали пригощати ними одне одного. Медики кажуть, навіть у невеликих дозах ця речовина небезпечна, може призвести до летальних наслідків.
Тому що вона навіть у трохи більше, ніж терапевтичні дози, сприяє тому, що йде падіння артеріального тиску, діти становляться сонливими, і навіть якщо батьки не дуже уважні, вони можуть не помітити, чого дитина спить, але вкрай внаслідок того, що буде продовжуватись падіння артеріального тиску, дитина навіть може померти.
Поспілкуватися з дітьми та їх батьками нам не вдалося. Їх імена та місце проживання медики не розголошують, бо це лікарська таємниця. Кажуть, що спочатку батьки доправили дітей до Канівської центральної лікарні, звідти їх направили до Черкас, бо пацієнти були у тяжкому стані. Звідки у сараї, в якому немає ні вікон, ні дверей, взявся клофелін, господарі будинку не знають, кажуть у прокуратурі.
Діти бавилися в сараї, час від часу заходили, звідки вони взяли цей лікарський засіб клофелін. Ніхто із батьків, зараз встановлено, що ніхто із батьків, сусідів поряд, в принципі, не вживає ці лікарські засоби.
Раніше в будинку, на подвір'ї якого стався нещасний випадок, мешкав чоловік з діагнозом шизофренія. Нині він на лікуванні у Черкаській психіатричній лікарні. У прокуратурі припускають, що ці пігулки могли належати йому. Поки в установі з'ясовують обставини справи, своє розслідування провели і працівники служби у справах дітей. Переконують, постраждалі з благополучних родин.
Відразу після виписки дітей відвідали цю сім'ю, провели бесіду з, з усіма батьками обох сімей, тому що мова йде не про одну сім'ю, а йде про дві сім'ї. Проведена бесіда, з'ясовані умови проживання та виховання дітей у цій сім'ї, ну, зроблені позитивні висновки.
Батьки отримали психологічну травму і досі не можуть отямитися. З ними провели роз'яснювальну роботу.
Упіймали на гарячому. В Черкасах під час отримання хабара правоохоронці затримали керівника Черкаської регіональної служби державного ветеринарно-санітарного контролю та нагляду. Чоловік вимагав від підприємця десять тисяч гривень за сприяння у видачі ветеринарних сертифікатів на м'ясо та безперешкодний експорт його за кордон. Міліція стежила за чиновником з початку року. За цей час і встановили його причетність до хабарництва та ще трьох працівників ветслужби. За повідомленням правоохоронців, група налагодила чітку схему передачі грошей за кожен підписаний документ. Нині проти підозрюваних порушено кримінальну справу.
Працівниками нашого підрозділу за вказаний період задокументовано понад тридцять епізодів злочинної діяльності вказаних службовців на суму понад двісті тисяч гривень. Відносно них вирішується питання про порушення кримінальної справи та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Баштанний скандал у Черкасах. Кавуни та дині цьогоріч не продаватимуть біля багатоповерхівок та на перехресті доріг. Мерія вирішила зробити торгівлю централізованою, аби продавці кавунів не топтали газони та не засмічували вулиці. Місця продажу обіцяють облаштувати лише на ринках, у магазинах та супермаркетах. Підприємців така ініціатива не радує. Кажуть, городянам буде незручно, а вони втратять заробіток, бо на ринках та магазинах конкуренція велика.
Підприємець Олександр Слецький баштанами у Черкасах торгує чотирнадцять років. Кавуни та дині йому постачають з Херсону. Реалізовувати їх збирається і цьогоріч. Каже, якщо міська влада визначить неприбуткові точки, буде займатися стихійною торгівлею. Втрачати свій заробіток він не збирається. Та й каже, людям купувати біля будинків зручніше.
Людям удобно идти брать арбузы возле дома. Вы сами представьте, тащить арбуз семь-восемь килограмм через весь город в руках. Это очень тяжело. Я сам э, дома беру, когда арбуз домой, с машины домой поднимаю на девятый этаж, то Руки сильно болят. Они сами выделяли нам места. Э, э, архитектура нам давала выкопировки с конкретными остановками мест, местов э, по городу. И эти места были как раз на газонах.
У Черкаській мерії кажуть, торгівлі баштанами, як і раніше, у місті вже не буде. Точки продажу зроблять централізованими. Так вирішили, бо надходило багато скарг від містян.
Запрошую вас і міського голови, які проходять. Ці місця знаходилися на газонах. Вони знаходилися впродовж магістральних доріг, де заважали і руху транспорту, і біля цих місць створилися, ставилися палатки, в яких проживали люди, які охороняли ці кавуни. Виконком порахував за недоцільне в цьому році надати місця в такому вигляді. І відмовив в цьому рішенні.
З місцями продажу у міськвиконкомі ще визначаються, їх буде не менше п'ятдесяти. Тих, хто відмовиться там продавати і займатиметься стихійною торгівлею, муніципальна інспекція каратиме гривнею, палатки демонтовуватимуть.
Будемо складати протоколи про адміністративні правопорушення. Штраф, до речі, досить великий, стаття сто п'ятдесят друга правил благоустрою населених пунктів. Штраф від фізичних, для фізичних осіб від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень, для юридичних осіб і під-, приватних підприємців, а вони всі приватні підприємці, від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Де реалізовуватимуть кавуни та дині черкаські підприємці, у мерії визначатимуть до вівторка. Проект рішення депутати затверджуватимуть на засіданні виконкому.
Зберегти безцінне. У разі надзвичайної ситуації область може залишитись без крові. На Черкащині немає свого банку крові. Для його створення необхідна чимала сума грошей, кажуть медики. Доки кошти знайдуть, лікарі вдячні за допомогу безвідмовним донорам. Тему досліджувала Анна Іванченко.
Віталій має рідкісну групу крові, третю із негативним резусом. На станції переливання він частий гість. За один раз хлопець дає по чотириста двадцять мілілітрів. Говорить, що самої процедури не боїться, адже головне, що його кров комусь допоможе.
Мабуть, саме дужче я боявся це голки, тому що я дуже панічно боюсь голок, а приходити сюди я не боявся взагалі. Якщо що?
Таких донорів, як Віталій, до Черкаської обласної станції переливання крові щодня приходять десятки. Деякі здають кров безкоштовно, але більшість отримує за це гроші. Літр крові коштує сто шістдесят гривень. Так от, зберігати безцінну рідину, бідкаються лікарі, ніде.
Це впливає дійсно. Коли є банк крові, ми більш захищені на моменти масової масового попиту на компоненти. Це дійсно треба розвивати, але це треба мати значні кошти.
Отриману кров розділяють на плазму та еритромасу, останню, яку після тестування зберігають ось таких холодильниках протягом двадцяти п'яти-тридцяти днів. Якщо протягом цього часу рідину не використали, вона втрачає свої властивості і її знищують. Така ж сама ситуація в обласній лікарні. Щоправда, кров тут розходиться значно швидше, в середньому літр на день. До того ж, донори у пацієнтів обласної лікарні особливі.
У нас є необхідність пацієнту переливання крові. Приходять до нас родичі і приводять своїх родичів, своїх друзів, своїх знайомих, в яких у них впевнені.
Створення банку крові вирішило б багато проблем, кажуть медики, адже нерідко кров навіть найближчих родичів не підходить пацієнту. У банку зберігати безцінну рідину можна протягом десяти років і у разі необхідності використовувати для порятунку життя.
сто чотирнадцять заслужених лікарів України та майже тридцять заслужених працівників охорони здоров'я працює у медичних закладах Черкащини. Втім, тих, хто щодня рятує життя і допомагає відновити здоров'я, тисячі. Родзинка цьогорічних обласних урочистостей до Дня медпрацівника – знайомство із унікальними представниками цієї професії. Більше інформації у репортажі.
На урочистості до драмтеатру родина Уманців збирається не лише з Черкаської області, а й сусідньої Полтавщини. В сім'ї вісім лікарів. Голова династії Василь Петрович нині керує Шполянською райлікарнею. Говорить, вирішив реалізувати себе в цій справі, адже в дитинстві пройнявся повагою до людей, котрі лікували його матусю. Згодом медицині присвятили себе обидві сестри, син, дочка. У цій сфері працюють дружина, зять і невістка.
Зростаючи в сім'ї медичних працівників, спілкуючись з колегами моїми, бачачи їхнє життя, їм це подобалося. Бачили, що ми допомагаємо людям, ми кори-, ми потрібні людям. І саме, саме дороге, що є в людей, це є здоров'я. І вони посвятили себе також цій професії.
Саме таких людей з усієї області, які присвятили життя улюбленій справі, пронесли любов до неї крізь десятиліття і виховали цілі династії, розшукали і зібрали в одній залі організатори свята. Зустріч вирішили провести у форматі колись надзвичайно популярної телепередачі «Від усієї душі».
Це настільки цікаві, унікальні люди, і рядові, іноді непомічені, але це люди, про яких можна говорити, говорити з великою цікавістю і дуже гарно слухати.
Таким відданим лікарям не страшно довіряти власне здоров'я, наголосили представники влади під час вручення почесних грамот та подарунків винуватцям свята. Приємно й те, що останні два роки можна сміливо назвати найпродуктивнішими для медичної галузі нашого регіону за двадцятиліття.
Так, в минулому році завершено будівництво обласної дитячої лікарні, виготовлено проєктно-кошторисну документацію та розпочато будівництво на базі обласної лікарні обласного діагностичного центру, у складі якого буде функціонувати і амбулаторна служба обласного перинатального центру третього рівня надання медичної допомоги.
В області відкрито дві філії відділення гемодіалізу Черкаської обласної лікарні.
До Дня медичного працівника стартувала всеукраїнська соціальна акція «Привітай свого лікаря». Її мета – нагадати про людей, для яких клятва Гіппократа – закон. Взяти участь у акції може будь-хто. Для цього варто просто поздоровити знайомих медичних працівників, зателефонувавши, відправивши ес ем ес чи електронну листівку, а ще розповісти усім про свого улюбленого лікаря у соціальній мережі Facebook. В Україні проживає понад два з половиною мільйони інвалідів, а це більше шести відсотків населення. Щорічно їхня кількість збільшується майже на чверть мільйона. Ступінь інвалідизації та програму реабілітації визначають лікарі медико-соціальної експертизи. Напередодні Дня медика ця служба відзначила своє двадцятиріччя.
З кожним роком інвалідність в Україні, а відтак і на Черкащині, молодшає, запевняють медики. Здебільшого це працездатні люди середнього віку. За оцінками експертів ВООЗ, інваліди становлять понад десять відсотків загальної чисельності населення планети. В Україні ж цей показник у два рази нижчий за світовий.
Черкаський обласний центр працює, існує, є ефективним і все робить так, щоб центральна фігура нашої діяльності – це людина з обмеженими можливостями, як ми привикли називати інвалід, що ми працюємо ради неї, ми працюємо для неї і ми хочемо все зробити для неї так, щоб вона менше відчувала ті негаразди, які є в її житті.
Ірина Палахтович віддала своїй професії сорок років. Запевняє, що тут працювати можуть далеко не всі.
Сюда не могут идти люди жестокие или черствые, или э, бюрократы, или буквоеды. Тут нужно особенно, нужно уметь разговаривать с людьми, потому что в основном э, к- пациенты идут обиженные, уже прошедшие многие этапы лечения.
П'ять років тому започаткували програму «Золоті руки України». Щорічно в її рамках визначають професіоналів у різних галузях. Цьогоріч сорок працівників Черкаської обласної медико-соціальної експертизи нагородили золотими та срібними орденами і медалями «Взірець професіоналізму».
Інформація для водіїв і пасажирів міського транспорту. В обласному центрі на чотири дні перекриють вулицю Смілянську. З шістнадцятого по дев'ятнадцяте червня Черкаська ТЕЦ ремонтуватиме тут теплотраси. Відтак тролейбуси цим відрізком автошляху не курсуватимуть. Автобуси їздитимуть в об'їзд через вулиці Дашковича, Байди Вишневецького та Богдана Хмельницького. Символи мого народу – це назва виставки витинанок черкаського художника Віктора Співака. Із мистецтвом різьблення на папері автор експозиції знайомий із дитинства. Саме так колись прикрашали хати у його селі на Поділлі. Тепер митець відроджує старовинну техніку на Черкащині.
Важко повірити, що ці картини створені з паперу. Тут і дерево життя, і стилізовані людські постаті, і чарівні птахи. Все це символи, які здавна вважалися українськими оберегами.
Враховуючи його вже такий солідний вік, от випромінювати, і не тільки випромінювати, а просто поширювати отаку енергію, отаку невтомність, ну це прямо, це прямо треба навіть йому по-доброму позавидувати.
Прошу, записуйте.
Нещодавно роботи Віктора Співака ледве не згоріли. Його майстерня пережила пожежу. Витинанки збереглися завдяки випадковості.
То підпалили, щоб потім місце продати, але трошки погоріли вони й самі. От, заплатили там людям, то була одноповерхова будівля, розумієте. От, я там працював в полупідвалі, і видно було, і світло було.
Тепер художник працює вдома, а інколи й в машині, жартують друзі. Коли приходить натхнення, робота йде швидко, каже майстер. Один-два вечори і витинанка готова.
Мені дуже подобається і видно, що ця робота зроблена, ці роботи зроблені з любов'ю і такою витримкою, і вся душа туди вкладена.
Віктор Співак – автор кількох десятків декоративних робіт у найрізноманітніших техніках – від мозаїки до кованого металу. Його руками прикрашені навіть фасади державних установ.
У мене все. Гарних вам вихідних. А зараз інформація від нашого спортивного В'ячеслава Лопушанського. Бувайте!
Мої вітання всім прихильникам спорту. Найближчі п'ять хвилин говоритимемо про спортивні речі. Традиційно розпочнемо з євротематики. дванадцять мільйонів. Саме така кількість туристів перетнула український кордон за тиждень, що триває Євро дві тисячі дванадцять. Найбільше скупчення іноземців наразі спостерігається у столиці – майже шістдесят відсотків від усіх, що приїхали до країни. За словами київської влади, завдяки футбольній першості Київ збільшив свої туристичні можливості на дев'ятнадцять відсотків.
Наплив туристів до України не згасає. Для кращого ознайомлення з містом на зупинках міського транспорту розмістили ось такі вуличні мапи англійською та українською мовами. Завдяки ним гості столиці можуть з легкістю зорієнтуватися на місцевості.
Для того, щоб тим же самим туристам була змога зорієнтуватися, тобто була створена нова, вона ніколи не працювала в Києві, система орієнтування, тобто встановлені пілони, якщо ви бачили по Києву, вони з'явилися в кількості там п'ятдесяти штук, поки що це тільки центральна частина. Встановлено також п'ятдесят вказівників руху.
У перервах між матчами вболівальники футбольної європершості можуть ознайомитися із столицею України більш детально. Для цього фахівці розробили сім видів екскурсій. Найцікавішими вважають маршрути «Київ історичний», «Київ козацький» та «Київ духовний».
Ознайомитись з побутом козацтва у нас є така можливість у туристів, які будуть приїжджати до Києва, це Мамаєва Слобода. Другий напрямок – це Київ духовний. Це теж зрозумілий напрямок для розвитку Києва і для розвитку туризму в цілому. Це ті культові споруди православ... нашої православної віри.
Кількість бюджетних коштів, витрачених на проведення євро у Києві, представники влади не називають. Кажуть, підсумки підбиватимуть поступово. Щодо реклами, то її спонсорувала УЄФА. І скільки це коштувало, теж таємниця за сімома замками.
Зрозуміло, що головним подарунком для вболівальників на Євро дві тисячі дванадцять є перемога їх збірної. В широкій компанії радіти успіхам можна не лише на стадіоні, а й в традиційних фан-містечках. До того ж, в більшості міст України були створені так звані фан-зони. Щоправда, фан-зони в містах проведення Євро суттєво відрізняються від інших. Зважаючи на це, Черкаська служба новин завітала на єдину в Черкасах фан-зону, яка знаходиться в сімнадцятій школі, аби порівняти можливості. Останнім часом матчі топового рівня збирають відразу кілька стадіонів. Один безпосередньо біля футбольного поля, решта біля велетенських моніторів. Євро в Україні та Польщі не виняток. Стартовий поєдинок у Варшаві між Польщею та Грецією зібрав аншлаг в офіційній фан-зоні. В Україні ажіотаж не менший. Приміром, у львівську фан-зону на поєдинок Німеччина-Португалія прийшло подивитися тридцять тисяч глядачів. Поки що ця цифра є рекордом Євро дві тисячі дванадцять. В Україні потужних фан-зон чотири, і зрозуміло, що розташовуються вони в містах, які приймають Євро. В інших містах фан-зони, якщо є, то вони нагадують жалюгідну пародію офіційним. Приблизно так можна характеризувати те, що відкрили в дворі сімнадцятої школи Черкас. Ця фан-зона створена в рамках соціального проекту «Дорожче за кубок», і дорікати її організаторам навряд чи можна, адже вони зробили все, що змогли.
Изначально э, проект был некоммерческий, социальный, потому у нас не возникло проблем, чтобы получить лицензию.
Фан-зона в Черкасах відкрилася восьмого червня. Той, хто прийшов на її відкриття, побачив три лавки та кілька банерів. Екран на той момент ще не встановили. Згодом там з'явилося полотно розміром п'ять на чотири метри. Щоправда, перший матч ігрового дня, який стартує о дев'ятнадцятій, дивитися там фактично неможливо, адже сонце маже картинку проектора. За таких умов футбол тут дивляться одиниці. Приміром, матч Чехія-Греція прийшло подивитися лише двадцять вболівальників. Більшість люду приходить на другий поєдинок, який стартує близько десятої вечора.
Саме найбільший мінус в тому, що мало народу.
Я думаю, можна було б бага- більше людей, щоб прийшло, але все-таки, я не знаю, всі, мабуть, сидять зараз в основному ближче к шинку, а там, ну там все-таки можна щось випити.
За словами депутата Черкаської міської ради Андрія Більди, те, що в Черкасах не найкраща фан-зона, пов'язана з правилом гри. Щоправда, не футбольної, а бізнесової. Так, за один квадратний метр фан-зони будь-якому бізнесмену потрібно викласти тридцять п'ять євро. Зважаючи на малий попит, заробити в невеликих обласних центрах право на організацію таких футбольних містечок передали соціальним організаціям.
Офіційні фан-зони, виявляється, це дуже дорога річ. І у нас в Черкасах жоден підприємець не взявся за створення офіційної фан-зони. Добре, що є релігійна громада, яка знайшла такий шлях, тобто відкрила спортивне містечко. Тобто це не буде традиційна фан-зона у В такому традиційному розумінні. Тут не буде пива, тут не буде ніякого алкоголю.
Глядачі, в свою чергу, говорять, що, незважаючи на допрацювання, вони раді тому, що зроблено, адже не так багато місць у Черкасах, де можна централізовано подивитися футбол на великому екрані. А якщо брати до уваги цифри, фан-зона у Львові обійшлася в півтора мільйони євро. Черкаський відповідник ледь не в тисячу разів дешевший. Справжнє шоу вуличних культур пройде в Черкасах цієї суботи. Фестиваль під назвою «Маніфест вулиці» прийме кращих стрітболістів з усієї України. Традиційні змагання, які вже вчетверте пройдуть на березі Дніпра, мають визначити фіналіста Української стрітбольної ліги, а також подарувати незабутні емоції прихильникам баскетболу під відкритим небом. Змагання пройдуть в рамках Української стрітбольної ліги і традиційно мають зібрати кращих стрітболістів з усієї України. Вони змагатимуться на території спортивного оздоровчого комплексу «Бочка». Окрім головної страви стрітболу, глядачі зможуть насолодитися конкурсами слемданків та триочкових кидків. Також у програмі свята виступ групи підтримки черкаських мавп та команди баскетбольних фрістайлерів «Герої майданчиків».
Приємний сюрприз для е, учасників стрітбольного турніру – це е, заміна кілець на професійні е, кільця, які будуть, які будуть пружинити при бросках, кидках, а особливо кидках згори. Тобто, ну, це вже буде, е, майданчик відповідає майже всім професійним вимогам.
В минулому сезоні перемогу у маніфесті вулиці оформила дніпропетровська команда «Легіон», яка у фіналі переграла черкаській «Туліні». І на цьому в мене все. Зустрічайте в понеділок в цій студії Людмилу Шевченко, яка і продовжить марафон спортивних новин на нашому каналі. Хай щастить!
Прогноз погоди на шістнадцяте червня. За даними черкаських синоптиків, температура повітря по області вночі буде від десяти до п'ятнадцяти тепла, вдень плюс двадцять один – двадцять шість. У Черкасах вночі плюс дванадцять – чотирнадцять, вдень двадцять три – двадцять п'ять вище нуля. Температура води у Дніпрі біля Черкас плюс двадцять три. Атмосферний тиск в межах норми. Наступної доби істотно не зміниться. Відносна вологість повітря коливатиметься. Передбачається мінлива хмарність, вночі та вдень місцями короткочасний дощ, в окремих районах можлива гроза. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями по області пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Увага! З п'ятнадцятого по двадцяте червня на Черкащині переважатиме висока четвертого класу, а місцями надзвичайно висока п'ятого класу пожежна небезпека. Будьте обережні з вогнем. У найближчу добу погодні умови на Черкащині формуватиме тилова прохолодна частина циклону, що рухається територією України із південного заходу. Він принесе невелике зниження температурного фону та короткочасні дощі, але надалі до середини наступного тижня погодні умови визначатиме антициклон зі заходу. Він принесе спеку.
А за церковним календарем шістнадцятого червня вшановується пам'ять мученика Лук'яна. У народі його називали вітряником, оскільки вітер у цей день був головним персонажем. На Луку люди найбільше боялися північно-східного вітру, який, вірили, приносить із собою безперервні дощі, шкідливі при дозріванні жита. Наші пращури уважно слідкували й за напрямком вітру. Якщо він дув з північної сторони, передбачали ясний день. Був прохолодний вітер, очікували дощу з градом, а південний вітер віщував негоду. Прикметам вір, але перевір. Гарної вам погоди!